Всіх вітаю! 25 листопада. Вночі в нас був мороз мінус 5, і ось він фактично закінчив <laughs> сезон квітування хризантем. Все. Ось мій пантінчик любимий, ось що з нього, дивіться. Ну і так, <laughs> в принципі, все решта. Тому зараз буду готувати, їх обрізати і заносити у приміщення, що не буде опалюватись у мене взимку. Деякі хризантеми навіть не встигли в цьому році розквітнути. Зараз я покажу. Ось, друзі, занесла їх в приміщення, тому що мені потрібно, щоб вони розквітли. Тут це сортосерія Корто горшечна і голчаста. І тут має бути 5 сортів. І мені дуже потрібно, щоб вони розквітли, і я могла їх позначити, де який, для того, щоб брати череночки і точно знати на весну, що це саме той колір. Ось, буду сподіватись, тут в мене десь в приміщенні градусів 12 приблизно, 10-12. Тобто, я думаю, що вони ще у мене розцвітуть. А решту ті, що на вулиці залишилися, я зараз буду обрізати. Ну ось я поставила хризантемки різних видів. Зараз покажу, як буду обрізати. Ось це моя білочка, це хризантемка гілячкова, дуже висока, майже метр її. І ось дивимося, що, дивіться. Посадковий матеріал у мене практично ось він де. Ось це майбутні мої череночки. Тому обрізаю ось так. Ось так по кругу. Ось так, друзі, обрізала я гілячкову хризантемку. Далі дивимося. Далі в мене горшечна пантінька красунька, а жовта навіть і не розпустилася, навіть я не побачила, яка вона. Ось у мене, дивіться, де йде розгалуження. Гілочка розгалужена на квітування. Ось бачите? Ось вона. Ось тут цю гілку я просто обріжу. Ось так все. І все залишається на черенки, і там ще, ось тут там внизу видно, бачите, там також будуть череночки, вже потрошечку навіть наростають.
Так, далі в мене, що тут ось коричка. Так, це у мене хто? Блискавиця. Ось, до речі, я знімала про неї відео, і вона тоді була, якось було сонечко, і вона була навіть така рожева майже. Насправді ось такий колір у неї. І ось, друзі, подивіться, в принципі, посадковий матеріал у мене ось. Ось це майбутні рослинки. Вони на весну вже будуть з власним коріннячком. Бачите? Ось це все. Ось обрізаю. Ось так. Гілочку, що квітувала, я обрізала. Решту залишаю. І ось вони будуть зимою потихенечку підростати зовсім потрошку в плюсовій температурі, в неотаплюваємому, неопаленому приміщенні. Так. І мультифлорка маточник. Це моя фламінго. Ось. Мультифлорку буду обрізати. Я ж також покажу. Ось. Ось ця гілочка, бачите, ось розгалуження йде. І далі квіточки. Ось тут я зріжу. Ось тут зрізаю. Зрізаю просто цю гілку, яка квітувала. Це залишаю. І так само іншу. Ось гілочку обрізала. Ось все, що залишається у нас. Тут вже будуть рости наші майбутні череночки. Ну, ось, в принципі, ось так зараз я їх всі обріжу, занесу. Що хотіла показати. Всім за увагу дякую. До наступних зустрічей. До речі, друзі, ще одне, що забула сказати. Ось ці гілки не потрібно викидати, тому що вони можуть слугувати прекрасним покровним матеріалом для якихось там кущиків, ну, що ми там вкриваємо і втеплюємо, так, взимку. Ось, це дуже добре підходить. Ну і, звичайно, хризантеми, які зимують на вулиці, їх також можна просто прикрити цими гілочками. Ось.